В цьому відео багато різних речей. Якісь для офісу, якісь для міста. Якісь образи вам, мабуть, сподобаються, якісь ні, бо смаки всіх різні. Головне, щоб вам було цікаво. Я дуже старалась. Дивіться. Смугаста сукенька такого спокійного забарвлення. Ми бачимо, що на 100% смужки співпадають тільки на лівому рукаві. Так, карманчик, це Next. Також 55 льон, 45 віскоза і ціна. Така гарненька блузочка, такий природній малюнок на ній, приємні кольори. Так вона виглядає. Примарк. Зроблено в Турції її. І 100% віскоза, і ціна. Ось комплект. Такий цікавий низ і зверху рубашка такого бренду. Google показує, що це німецький бренд. Вона зроблена сама трикотажна, а манжети, комір і планки хебешні. Ось ціна її. Легесенький блузон з резинкою понизу. Колір мені не дуже подобається, але мені сподобалось, що вона зроблена в Марокко, іспанський бренд і така ціна. Гарна блузочка світло-розового кольору. Сюди не дуже підходить, такого бренду Custom Made. І бачимо 100% шовк і ціна її. Біленький топ з вишивкою по горловині, H&M, 100% льон і ціна. Знов щось розовеньке. Це така приємна легенька блузочка. На дотик схожа на віскозу від Benetton, етикетки не було. І така ціна в неї. А ось цей низ, який мене дуже здивував. Бо коли я брала в примірочну, я була на 100% впевнена, що взяла спортивну спідницю. А це такий предмет одягу, який і не спідниця, і не штани. Отак воно внизу зроблено. 100% котон ви побачили. І оце в рухах, отак вона виглядає. Мені кажеться, вона незручна, ця річ. Ну, для мене так. А це ціна цієї речі. Ця блузка мені не сподобалась, але вона була зроблена в Італії і в неї був гарний склад, 100% шовк. Ну, ціна. Піджак був новий. Я тому його і взяла. На вигляд він був синтетичний, але етикетка мене здивувала, бо по складу це 47 льон, 41 віскоза і тільки 12% поліестеру. Ще й бренд, потім Google показав, що це дорогий бренд швейцарського одягу. І ось ціна цього піджака. Ця спідниця від Zara з іскусственної замші, ціна. Червона блузочка. Я була впевнена, що це 100% льон. Ось і вона оздоблена мережкою по горловині. Але ось склад, віскоза і поліестер, ціна. Синій блузон з 90-х, пройма спущена, лінія плеча подовжена. Але за складом це 100% шовк. І це було вирішальним фактором, чому я її зміряла, щоб вам показати. І ось ціна цієї речі, дивіться. Спідниця, під яку я міряла ці речі, H&M, 100% льон. В мене вдома є така сама бежева. Літній топ, яскравий. Я чогось його зміряла під строгу спідницю. Зараз бачу, що це річ не для офісу. Це більш така для відпочинку. Такий бренд і така ціна цього топу. Ну, а це ціна спідниці з гудзиками, під яку я міряла топ. Червоний блузон, в ньому так багато акцентів, і мотузки, і волани на рукавах, зборка біля горловини. Дизайнер попрацював на славу. Дороті Перкінс, і етикетка була синтетика. І ціна цієї блузки.
А цей блузон більш стриманий в своєму дизайні. Акцент тільки на прозорі рукави. Такий гарний такий колір. Схоже, що це шовк з синтетикою, бо етикетки на склад не було. Зараз подивитесь, якого він бренду, ціна цієї речі. Знов червоний блузон і знов безліч акцентів. Рукави з мотузками, з манжетою, відкриті плечі, горловина на резинці та ще імітація застібки на гудзики спереді. Ось ціна його. А це протилежність тих речей, що ми дивились. Така рубашка, вічна класика, можна її так назвати, з вишивкою в тон. Вже етикетка стерлась, а її можна ще носити, носити і дітям своїм передати. Ось ціна цієї речі. А це жакетик такого благородного кольору, і машинна вишивка його не псує, і навіть рукава три четверті, які видають його несучасність, його не псують. Він мені дуже сподобався, але він на мене був замалий. Цікава сукня у вигляді двійки, типа тут сарафан і коротенький жакетик. Як по мені, то тут була потреба в паску. Ну, це на мій смак. Ось такого бренду він був, чи сукня вона, і така ціна її. А ось рожева сукня. В мене вона чомусь асоціюється з Людмилою Гурченко. В ній і гудзики обтягнені тканиною, і оборки гофре, і мотузки по горловині. В общем, така жіночна сукінька, ціна. Це такий комплект прямо в секонд-хенді склався. Романтичний сарафан та така спортивна рубашка. І разом дали такий образ. Ось такий сарафан романтичний і така стримана рубаха. Ось. Ну і зараз ціна буде рубашки і ціна сарафана окремо. Ну, тут мені дуже личить колір цієї сукеньки. Повсякденна така сукенька. По складу вона котон і льон. І ось її ціна.
Сучасна сукня, але мені не вистачає свободи, щоб на бедрах була трішки свободніша. Ну і состав 100% поліестер. І ціна. Ну, сукня мені сподобалась, це прям видно по моєму обличчю, як я тут собою любуюсь, як я собі подобаюсь. От такого бренду і от така ціна її. Ну, це такий більш розслаблений варіант, така сукня і для дома зручна. Ось такого бренду і така ціна. Ця блузка теж з 90-х. Ну, це, мабуть, не вінтаж, хоча 20 років тому треба подивитися, що вважається вінтажем. Ці троянди – це аплікація з вишивкою. Такі деталі можна і так зав'язати, і так зав'язати. Така вона не дуже довга і ціна її. Яскрава спідниця та блузка під колір підходить дуже гарно. Так, це фірма Select, льон і віскоза, спідниця, ціна її. А це блузон, гудзики по спинці зроблені. Ось зроблена в Румунії, 100% віскоза і ціна цієї блузки. Цікава кофтинка такого бохо стилю. У мене чогось асоціюється з Грецією, коли я на неї дивлюсь. В неї такий бренд. Зараз подивитесь. Google каже, що це одяг в ретро-стилі. 50% котон і ціна. Футболка, в якій спинка трикотажна, а перед з іншої тканини з малюнком. Таких речей дуже багато в секонді. І юбка, про яку я казала, це моя льняна ечендемовська бежева юбка. Ну, це склад і це ціна цієї футболки. Яскрава літня сукня, колір мені пасує, але вона не давала ніякого шансу на лишній хоч 1 кілограм. Чого вона буде мною командувати? Так же. Гарний состав, ось ціна, я не купила. Хочеться сказати слова подяки моїм підписникам, глядачам, їх ще небагато, але я дуже рада, що комусь цікаво. До зустрічі!